Вітаю усіх, хто розділяє мою пристрасть до приготування їжі. Сьогодні я буду готувати святкову вечерю на трьох. Основою цієї святкової вечері стане філе тунця лоїнс під соусом унагі з сиром. На гарнір у нас вже підготований рис. Рис зварений, политий соусом унагі і посипаний кунжутом. Сир я натерла на дрібненьку терку. Тут у нас п'ятдесят грамів сиру. І буде ще у нас будемо запікати овочі. Це так звана мексиканська суміш. Можна придбати заморожену, можна самому зробити заготовки. Я використовую свої власні домашні заготовки. Отже, філе тунця нарізане на стейки, змащене соусом унагі, йде в духовку запікатися на десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Складе йому компанію лоточок з овочами. І посипаємо його сиром. Запах уже неймовірний, аромат просто. Так. І ще на п'ять хвилин у духовку. Дивіться, яка краса. А запах, такий аромат, я навіть не знаю, з чим його можна порівняти. Овочі теж вже дійшли. Так. Можна викладати.
Так, наші овочі. Овочі за бажанням можна підсолити, додати якісь спеції на ваш смак. Я цього не роблю. Яка краса. Отака святкова вечеря сьогодні чекає на мою родину. Всім смачного! Якщо вам сподобався відеорецепт, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Для мене це важливо. Дякую!